Коліна обнявши, ти вся, як погасла свіча, такою сумною не бачив тебе вже здавен. Послухай, далеко-далеко, на озері Чад, прекрасна жирафа живе. Струнка і граційна, а шкура, як витвір химер. В її візерунках таїться, либонь, те саме, що в місячних цятках на чистому плесі озер, чи в скельних малюнках, поглинутих часом племен. А здалеку, наче вітрильник, несеться в морях, і біг в неї плавний, як пташки ранкової злет. Я знаю, які чудеса споглядає земля, коли в повечір'ї ховає її силует. Я знаю далеких країн таємничі казки про чорну красуню, про те, як кохав її вождь. Та ти надто довго вдихала тумани важкі, так довго, що в казку не віриш, а тільки у дощ. І як я тобі розповім про тропічний той сад, де запах спокуси в нев'янучих травах пливе? Ти плачеш? Послухай, далеко на озері Чад прекрасна жирафа живе.